Детально висвітлив роботу по напрямку боротьби з корупцією. Я хочу зупинитись окремо, піднімалось питання, всіх цікавить, громаду цікавить стан розкриття розбоїв, які вчинені тут по місту Хмельницькому. Робота ведеться щоденно, щоденне заслуховування ми проводимо в обласному управлінні під головуванням начальника обласного управління. Створені по обоєм розбоям потужні слідчо-оперативні групи, куди входять працівники як слідства, так і всіх інших служб. Я скажу коротко, що допитано понад 500 осіб, це і зв'язки потерпілих, і місцеві мешканці, які могли б володіти якою-небудь інформацією. Так називаємо подворовий обхід, повністю відпрацьовані ті масиви. Крім цього, проведена робота по встановленню маршруту пересування потерпілих на предмет виявлення, ну, скажімо так, спостереження за ними. Знімається інформація з відеокамер там, де це можливо. Призначено 20 судово-криміналістичних експертиз, із яких вже 13 виконано. Тобто робота щоденно ведеться як гласними слідчими діями, так і негласними. Є певні напрацювання, ми щоденно контактуємо з потерпілими і повністю підтримуємо там в онлайн режимі, яка інформація десь з'являється, ми зразу її запускаємо в роботу, відпрацьовуємо. В зв'язку з тим, що просто законом заборонено розкривати повністю всю нашу діяльність, я не буду більш детально зупинятись на цьому. Але ще раз наголошую, що робота ведеться, є певні напрацювання, я думаю, що найближчим часом будуть результати, про які ми скажемо додатково.
Результати ви знаєте її?
Група «Кобра», на жаль, не інформує нас про свої результати, вони працюють по окремому плану завданню і звітують безпосередньо на своє керівництво.
Задавайте питання.
Шановний Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, вже тривалий час в цій посаді першого заступника начальника управління, скажіть, будь ласка, коли буде встановлена особа, яка скоїла вбивство нашого колеги, депутата обласної ради Яхієва? І друге питання. Скільки осіб притягується до кримінальної відповідальності за знищення майна Служби безпеки України? Два питання.
Доповідаю вам, по вбивству Яхієва робота не зупинялася. Це єдине кримінальне провадження, воно ще було порушено за нормами старого КПК. Це розслідування не призупинялося в зв'язку з невстановленням особи. З моменту, як порушена була кримінальна справа, при вступі в новий КПК вона була перенесена в єдиний реєстр досудових розслідувань і на сьогоднішній день перебуває в провадженні. Зараз це провадження Щомісяця заслуховується, робота ведеться по двом версіям, які перепровіряються. Це, ну, ні для кого не секрет, що це був потужний підприємець, і одна із основних версій – це його підприємницька діяльність. І ще одна версія, про яку я не хотів би тут на загал широкий говорити. Це провадження заслуховувалось двічі вже в головному слідчому управлінні і перебуває на його контролі. Я вас запевняю, що робота по розкриттю цього вбивства не зупиняється. І що стосується Служби безпеки, значить, кримінальне провадження, як уже зазначав колега Служби безпеки, закрито. Перевірено законність закриття прокуратурою області. Прокуратура області погодилась з прийнятим рішенням в зв'язку з тим, що зміни в законодавстві, як колега назвав, амністія. Але просто відповідальність була, вірніше, по законодавству амністія, назвемо так.
Прошу, Катеринчук Микола.
Таке питання. От ці громадські організації сьогодні, які є у нас на території області, які ходять з бітами, які ходять в камуфляжних костюмах, які, будемо говорити, сьогодні тероризують керівників підприємств, начальників управлінь, як області, так і в районах. Я сьогодні виступав тільки по першому питанню, да, тому що вони існують і вони діють. Сьогодні було здійснено опять напад на обленерго, це вже опять стратегічний об'єкт, коли побили охоронника собі, охоронця, який їх не допускав на цей об'єкт собі. Сьогодні аналогічна ситуація в Волочиському районі, коли начальника управління освіти заставляють писати заяву на звільнення. Питання в чому, допустим? Є ж закон про перешкоджання роботі державних установ, державним службовцям. І є об'єкти, які сьогодні ми бачимо, до чого прийшло, коли люди не розуміють про те, що є стратегічні об'єкти, на які не можна йти. Це і військові частини, це і СБУ, це міліція, прокуратура. Все ж таки, я хотів би побачити про те, яка перспектива, чи ці будуть громадські організації самозвані, будуть далі вони розширятися і почкуватися, бо вони вже почали розмножатися. Понимаєте, чи вони будуть якісь входити в правове русло. Ми хочемо жити в правовій державі, де буде кожен має право бути захищений. Дякую.
Відповім на ваше запитання. Громадські організації, якщо вони займаються в сфері допомоги правоохоронним органам в забезпеченні правопорядку, то вони мають нести службу тільки спільно з правоохоронцями. Якщо це самостійні якісь групи в масках з бітами, то всім населенню ми доводимо інформувати міліцію про виявлення таких груп, ми будемо вживати заходів згідно чинного законодавства. Тому що не дозволено так називаємо, як ви говорите, громадським Незрозумілим, вчиняти будь-який тиск на посадовців і підприємців. В той же час зазначаю, що такого поняття в законодавстві, як перешкоджання, немає. Є або захоплення адміністративних будівель, за це передбачена кримінальна відповідальність. Коли зимою було ще введено за блокування, але ця стаття декриміналізована.
Слідчий. Шановний Сергій Іванович, у мене декілька запитань, тому що я думав, що буде перший керівник, ну, як вам питання. Перше питання – це та ситуація, яка склалася в Волочиську. В Волочиській адміністрації, коли виконуючий обов'язки президента був призначений голова районної державної адміністрації, один з керівників, народний депутат, виставив своїх працівників, свідомо не пустивши людей до виконання обов'язків, фактично відправив на вдавну цілу владу, я так розумію, немічну київську владу, яка не могла відстояти, міліція в цьому ділі зайняла, скажімо так, нейтральну позицію. Але коли хотіли люди зайти на сесію, де розглядалося як йому недовір'я, хоча ми розуміємо, що це було інспіровано, то ваші міліціонери самі повикидували і не дали можливості людям зайти, сказати, що це вже тоді захід. Тобто двойні стандарти. Чи є змога в самій міліції, в керівника міліції, у вас особисто як одного з керівників міліції, протистояти тому беззаконню, яке є в Волочиському районі? Які питання землі одного бізнесмена, бізнес одного бізнесмена, дороги одного бізнесмена, обласна державна адміністрація програму закладає, знов 10 мільйонів по аграрному фонду виділяння тільки одному йому видається, 50 мільйонів, які були взяті звідти і назад знов нажито з тими махінаціями. Ви, як міліція, зможні, тому що я сьогодні почув від це питання, що, на жаль, народного депутата це не по зубам нашій обласній міліції, тому що депутати в Києві, вони там бігають до президентів, щось там голосують і так далі. Чи в нашій області буде ваше відношення? Це перше питання по Волочиському районі, що там робиться? Скільки там кримінальних справ, тому що я знаю, піднімалось питання по будівництву Волочиської поліклініки, зловживання, служба єдиного замовника, де це все питання проходило, і ось не там це піднімалося також на колегії Міністерства внутрішніх справ і так далі. Що стосується подій на Сіті, Ступницьким і так далі. Ви розумієте, що сьогодні у нас на сесії відбулося достатньо протистояння. Ви ніби нова влада, а ніби стара влада хотіла і показала нам, що всі ті зміни, а завдяки тільки тим змінам ви стали керівниками, що все питання вони далі контролюють. І далі ті люди, які 16-го голосували за те, щоб був закон і нас загнали за хмари, тепер вони сьогодні контролюють призначення, звільнення начальників міліції і заступників. Чи є ваша Від вас особисто, керівника, питання задати і навести порядок в Волочиську. Тому що я зрозумів, там влади немає, там немає ні глави адміністрації, там є просто групування, яке, це теж наш правильно написали, що це наш Слов'янськ, це не контролює ніхто, ні міліція, ні Служба безпеки. Я не знаю, як не буду здавати інші структури, і адміністрація, і міліція, тому буває, хто сьогодні несе відповідальність. Ігор Миколаївич склав повноваження, він вже не глава адміністрації. Ну так як ведеться там сесія, як же тут ведеться сесія, він контролює, він може казати, що вони кажуть, критикують, будеш там, або не будеш там. Був я глава адміністрації, я не назначаю керівника, і довго 8 місяців не рекомендую від управління, тільки помінялося, я рекомендую і заставляю нас проголосувати. Ми голосуємо, бо ми добрі люди. Але я хотів би, це питання може до вас, я розумію, що ви новий керівник і бажаю вам тільки успіху, але я хотів би звернути увагу на цей момент. І ті резонансні речі, щоб ми в вересні місяці, а я буду просити голову обласної ради, щоб включилось питання, щоб ми почули, що на півроку напрацьовано. Бо якщо не буде ніяких напрацьованих і не буде резонансних справ, то треба повертати нового начальника міліції, нового керівника, той старого начальника міліції, старого керівника області, перед ним вибачатися, сказати, тут був порядок, тут було все нормально, не було зловживання і повинно бути на місці. Сьогодні ми це продемонстрували. Я просив вас, Сергій Іванович, коли ви будете проводити, доповідати, як відбувалося, що ми вас всеціло підтримуємо, вашого керівника, вас особисто. Але ми хочемо від вас результату. Якщо ви будете боятися народних депутатів і не приймати рішення, бо ми знаємо, які лобіюють там чи інші питання, буде питання до нас, тому що громада виступила, вийшла на вулиці і загинули багато чудових, прекрасних людей, тільки завдяки, що тоді міліція не могла ставити, їй не давали. Сьогодні з Києва, якщо вам мішає хтось з Києва і не дає, чи в області, пропонує пальцем, як кажуть, колеса спиці, кажіть нам, ми будемо вимагати їхнього звільнення. Ну дуже прошу. Тому що я називаю ці підприємства, тому що я буду задавати далі питання. Єдине знаю, і я знаю, що у вас це все є, в оперативних розробках є. Тільки скажіть нам, хто вам мішає, яка структура мішає, щоб далі довести питання до суда. І люди повинні бути, ми тоді тільки успокоїмося, коли відповідальні люди за зловживання в районах, голови районних адміністрацій, заступники голови обласних державних адміністрацій, коли там заявлялися порушення і вони не понесли ніякої відповідальності, я хотів би, щоб це питання ви поставили грубо. Якщо цього не буде, політичне протистояння тільки починається. Якщо хтось думає, що це зупинилося і всі сіли в крісла, я маю на увазі і керівників області, я маю на увазі керівників місць, структур. Ні, ми, громадськість, ми, люди, які мали завжди політичні переконання, незадоволені ходом і руслом, який відбувається сьогодні в області. Відбулося успокоєння політичних сил і сказали, нам все окей. І так далі. Ми не успокоїмося, тому що ми представляємо громаду. Ми просто вам бажаємо, яка підтримка? Програма грошей немає.
Якісь допомогу дамо, але якщо не буде результату, ми просто скажемо: хлопці, ідіть геть, тому що ви не вибрані для того, щоб розкривати. А ми є представниками цієї громади. Я не можу сьогодні якісь претензії сказати керівнику чи вам, але хотілося б, щоб були більш реальні результати через півроку. Тому що якщо за півроку нічого не знайдено, воно лежало на поверхності, і сьогодні глави адміністрації і райони є, які повністю не контролюються міліцією, ми одержимо той самий Слов'янськ, де там появляться в першу чергу листівки, потім зброя, потім озброєні, ми знаємо, хто ходить з автоматами і озброєні, в тому числі нас, звідти піде злочинність в Хмельницький, Кам'янець і до самих, і з одної, і з другої сторони. Бо ті, хто робили в Донецьку, теж думали, що вони контролюють ситуацію. А потім з дна появилося стільки людей, що потім вже не буде контрольовано. Я не хотів би, щоб в області завдяки, я б сказав, пасивній позиції, в першу чергу, великого загону міліції, Волочиськ і інші райони були втрачені. І ті злочини, які там, я надіюсь, ви виявите, якщо не виявите, то ми побачимо звідти проблеми, значить, це буде вина в першу чергу тих керівників, які є. А дуже вас прошу, зверніть на це увагу. Конкретно я вам назвав іменно, які моменти виникають. І дуже просьба, ви не домовитеся з депутатами Верховної Ради, домовляйтеся з простими людьми, з громадою, яка там є внизу, з головами сільських рад, з простими людьми, з громадськими організаціями. Якщо не байдужими депутатам міської ради, не бійтеся депутатів Верховної Ради. На жаль, в міліції є така річ, що депутат Верховної Ради, особливо якщо він сьогодні піддержує думку президента, то він святой, бо він може зайти до міністра чи до кого і утворити вам проблеми. Давайте ми будемо вас захищати. Дякую.
Я вибачаюсь, у мене є репліка.
Дозвольте так дати відповідь, може.
Одна була моє прізвище. Я вибачаюся, Сергій Іванович, вам зараз буде набагато краще і легше давати відповідь Івану Васильовичу після мого виступу, тому включіть мікрофон. Включіть мені мікрофон, дякую. Значить, шановні друзі, сесія, яка відбулася в районі Волочиськ,